Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
Карпатський мольфар Леонід, людина, що володіє стародавньою мудрістю і здатністю бачити майбутнє, нещодавно поділився своїми прозорливими передбаченнями про долю України в найближчі роки. В затишній хатині, серед мальовничих гір, він розповів про буремні події, які мають розгорнутися. Леонід зазначив, що літо дві тисячі двадцять четвертого року буде напруженим і неспокійним. Мольфар відчував наближення загроз, які насуватимуться з неба, що посилює тривогу в серцях українців. Він попереджав про часті атаки, які будуть нещадними. Однак, як сонце поступово поступається місцем осіннім дощам, так і загроза з неба почне згасати. Починаючи з середини жовтня і до листопада, інтенсивність обстрілів зменшиться завдяки потужній протиповітряній обороні, яка захищатиме Харків від нищівних ударів. У своїх видіннях він бачив, як листопад стає переломним моментом. Сторони, що протистоять одна одній, нарешті сядуть за стіл переговорів. З цієї зустрічі вийдуть важливі угоди, зокрема про скорочення інтенсивності обстрілів і зниження кількості військової техніки на кордонах. Леонід був упевнений, що ці домовленості сприятимуть поступовому зменшенню небезпеки. Особливо яскраво він описував саміт миру, який відбудеться у червні в нейтральній Швейцарії. Там, на тлі мальовничих альпійських пейзажів, зберуться світові лідери, щоб обговорити майбутнє України. Партнери будуть вести напружені переговори щодо територій, прагнучи досягти згоди. Росія, як завжди, спробує зірвати ці перемовини, створюючи додаткові труднощі. У своїх видіннях Леонід також бачив політичну нестабільність, яка охопить Францію та Німеччину. Ці країни зіткнуться з внутрішніми проблемами, що зменшить їхній вплив на міжнародній арені. Водночас Мольфар передбачав, що гривня втратить частину своєї вартості, але водночас з'явиться надія на фінансову допомогу від західних країн.
Саміт миру завершиться важливою подією – новим обміном полоненими. Це стане знаком того, що конфлікт поступово втрачає свою жорстокість. Леонід також попереджав про замахи на життя політиків і диверсії, що послаблять Росію зсередини, відкриваючи нові можливості для України. Зрештою, мольфар Леонід наголосив, що Україна стоїть на порозі мирного майбутнього. Попри всі труднощі, Збройні сили України досягнуть перемоги, а народ розпочне будівництво нового життя, заснованого на мирі, єдності та справедливості. дві тисячі двадцять п'ятий рік стане ключовим у його пророцтві, роком змін і надій. Міжнародна допомога триватиме до дві тисячі двадцять сьомого року, сприяючи відновленню економіки і поступовій стабілізації країни. Мольфар бачив, як у майбутньому Україна розквітає, долаючи всі негаразди і труднощі, з новими силами крокуючи до світлого майбутнього.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!